Всім привіт! І перш ніж ми з вами стартуємо з аналітикою, прошу підписатись на цей YouTube канал, поставити вподобайку під відео, написати в коментарях, хто, на вашу думку, переможе в цьому матчі та з яким рахунком, підписатись на телеграм-канал, де я викладаю більше аналітики та інформації з приводу матчів. А також в описі є Донателло, де ви можете підтримати і, головне, покращити мій контент. Дякую всім, хто допомагає. Сьогодні в нас другий день квал на BLAST London дві тисячі двадцять п'ять. Обрала бразильське дербі Фурія проти Легасі. Легасі, нагадаю, перші, хто зняв стрік з Віталіті, і, можливо, вони тоді дали зрозуміти, що Віталіті вже й не такі непереможні. Дві команди гарно виступили на минулому мейджорі, і взагалі цікаво, за кого будуть вболівати бразильські фанати Counter-Strike в цьому матчі. По мапах у Легасі є гарні шанси забрати Ancient та, можливо, Inferno, але я більше вірю в Ancient, а ось на інших по статистиці кращим є команда Фурія, і гарним піком для них би був би Dust два, а третьою вийти на мапу Міраж. Я в цьому матчі розгляну результат, тотал більше двадцять шість і п'ять по раундам за Легасі, коефіцієнт два двадцять шість. Якщо вони заберуть мапу Ancient, то на двох інших треба взяти по сім раундів, а коефіцієнт дають гарний. Взагалі схиляюсь до того, що буде три мапи зіграно і розмін своїми піками. На цьому в мене все. Підписуйтесь на цей YouTube та Telegram канал. До зустрічі!